Друзі, вітаю! Дональд Джей Трамп каже, що він готовий підписувати угоду. Більше того, готова і Україна, і Росія, і що, мовляв, все дуже скоро складеться, і він досягне угоди. Правда, чи дійсно так думають в Україні, чи дійсно так думають на стороні дикої орди і окупантів, поки що невідомо. Тому що газета The Hill каже, в Трампа є така звичка бажане сприймати за дійсне. І ось це може трошки повпливати негативно. Вони кажуть, що Путін старий КГБшник, який намагається Трампа тягати за ніс. Ну і, власне, це спотворює загалом процес. Я вам перед цим говорив інсайт, що до 17 числа дали їм подумати. Рубіо каже, що до Пасхи. До Пасхи дали, ну, десь плюс-мінус дати накладаються. Але Рубіо каже, що Трамп не вестиме переговори безкінечно, тому росіянам треба потрошки змотувати удочки і перестати обстрілювати. Тим більше Рубіо каже, що в обстрілах винні саме росіяни, які продовжують обстрілювати. Він каже, що не дуже багато, Марко Рубіо просто не був в Україні, він не був сьогодні в Харкові. Ну, от, тому, скажімо так, інформація вона теж трошки викривлена. Але каже, що все, в якийсь момент росіянам треба буде приймати рішення і забиратися з України. Ну, а батько Ілона Маска, як справжній патріот, каже, ну не може він перестати захоплюватися, ні, не своїм сином, а диктатором Путіним. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але дуже велике прохання підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику та інсайди. Робіть підписку, а ми починаємо. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо каже, що адміністрація президента Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, але не буде чекати вічно. Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну, зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін, каже Рубіо, якщо в обидві сторони погодяться. І ми зараз у процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова Росія до миру. За словами держсекретаря, наразі США дивляться на Росію і додав, що якщо у них буде тактика очікування та затягування, то США не будуть зацікавлені в цьому, а Трамп не проводитиме безкінечних переговорів. Рубіо каже, що конкретних дат щодо домовленостей він не може назвати і зазначив, що мають бути адекватні умови припинення вогню. Тут треба зробити приміточку в словах Рубіо. Він може назвати, і він мав попередні дедлайни, Росія їх просто пробиває. Загалом Росія любить пробивати дно, і дедлайни для неї – це чергове дно, яке вона далі пробиває, пробиває, пробиває.
Якщо ви зацікавлені в мирі, ви припиняєте воювати і висуваєте умови, на яких ви готові припинити війну. І це мають бути розумні умови, так, не божевільні умови, якщо ви зацікавлені в мирі. Ви так і робите. Якщо ви не зацікавлені в мирі, то ви затягуєте час, вигадуєте відмовки і таке інше. Ну ось це те, що ми хотіли сказати про Росію, тому що Росія водить американців за ніс, бреше і намагається купити. Також Рубіо додав, що якщо завтра ми прокинемося і побачимо, що Росія розпочала масштабний наступ, це буде досить чіткий знак, що вони не зацікавлені в мирі. Ну, не хочу прикидатися військовим стратегом чи стратегом загалом, але якщо ми побачимо широкомасштабний наступ, то так, напевно, вони не зацікавлені в мирі, вони зацікавлені в окупації. В Україні сьогодні є кілька наступів, де росіяни атакують, вони великі, але Рубіо каже, що недостатньо великі. Можливо, він хоче, щоб пішли на Київ, чи, можливо, на Харків. Не знаю, але, ну, як мінімум, логіка і послідовність в нього точно зберігається. Цього поки не сталося, сподіваємося, що цього і не станеться. Ми хочемо зрозуміти, чи справді вони хочуть миру. Якщо так, шлях до миру існує, ми готові допомогти. Якщо ж ні, краще дізнатись про це раніше, щоб ми могли відповідно скоригувати нашу політику. Що можна зрозуміти, який висновок точно зробити? Марко Рубіо дійсно поки що не має впевненості, точно так же, як впевненості в діях Росії, в Росії як партнері немає і сам Трамп. Тому що ми сподіваємось, ми надіємось, ми очікуємо, ми ставимо дедлайни. Це все про невпевненість і нечіткість розуміння Росії. Росія – страшна потвора, вбивця, мародер і окупант. Але часто буває, Буш ходив по цих кругах, зрозумів, Обама ходив по цих кругах, зрозумів, Байден ходив по цих кругах, ну зараз ходить Трамп. Ну, можливо, всім президентам штатів треба зрозуміти, що це не ті люди, з якими можна зварити кашу. Це вбивці і мародери. Ну, але зараз Трамп пішов в цей похід, хрестовий похід, ну окей, подивимось, ми то чекаємо, але, на жаль, для нас це очікування надто дороге. Хоча варто відзначити, що крім того, що Трамп <laughs> ввів весь світ в стан шоку, дикого шоку, і зараз JP Morgan каже, що шанси глобальної рецесії зросли до 60%. А загалом про всі ці речі я вам розповідав в попередньому відео і вчора ввечері. От, ймовірність глобальної рецесії виросла на 20% від 40 до 60.
Банку вважають, що політика США стала менш дружньою до бізнесу, ніж передбачалося. Ефект від цього підвищення податків, ймовірно, буде посилений через відповідні заходи, погіршення ділових настроїв США і збої в ланцюгах поставок. Ну, це типу загальна ситуація, але нас більше цікавить Росія і як це вплине на неї. Хоч на Росію не вводили санкції і не вводили додаткові тарифи. Ну, от, хоча Трамп каже, що на всіх, на кого ввели тарифи, це прекрасно. Він каже, американцям економіка б'ється, скоро вона буде суперсильною, ну куди вже сильніше. Але Трамп сказав фразу, яка ну так дуже різанула і вухо, і серце. Каже, найкращий час, щоб стати багатими. Ну, можливо, для мільярдерів, які можуть наживатися на ось цих всіх махінаціях і оборудках, коли всі бідніють, зрозуміло, хтось багатше. Але Трамп цим демонструє, що він по іншу сторону, ніж його електорат. Його електорат не стане багатшим. Так, спробу перезапустити економіки можна, але рецесія, яка призведе, вона багатьох може зробити злиденними. Якщо Європа готується до дешевих європейських товарів, то багато хто в Штатах буде готуватись до того, що великої частини товарів не буде, тому що по тих цінах, які зараз Трамп встановлює, їх може не бути. Ну, зараз проблеми з яйцями, але це мінімальна проблема в порівнянні з тим, яку кількість тарифів ввів Дональд Трамп. Ну, знову ж, в вибори він кричав, що тарифи – це найкраще слово, найпрекрасніше слово, яке тільки можна почути. Зараз він їх почав вводити. Але ці тарифи автоматом вдарили й по нафті. І не тільки по марці Brent чи техаській нафті, але вони вдарили по російській нафті, яка називається Уралс. І вона зараз просіла до 60. Дехто навіть показує, сьогодні дивився показники, навіть 58. Окей, цього мало, точка беззбитковості 40. Закладали в російський бюджет 70. Тобто вперше за ось цю супер нервово довгу каденцію Трампа в 50 днів, цілих 50 днів, тут рахуємо кожен день. От, а Трамп понизив. Знову ж, чи вкладалося це в плани Трампа і глобальна рецесія, і пониження російської нафти? Але, як мінімум, це призвело до того, що російська нафта просіла. Це непогано, але поки що не катастрофа. Нам треба, щоб було 40, а краще 38. От тоді ми чітко будемо розуміти, що росіяни рухаються в сторону жебратства, і їм точно буде не до війни. Загалом Росія на газу і нафті заробляє собі під 300 мільярдів. Європа їм заплатила 800 з хвостом під 900. 150 вони проїдають, ще 150 іде на війну. От якщо ми спустимо нижче, ніж те, що вони проїдають, і щоб не вистачало навіть на їжу, ось тоді точно буде не до війни. Поки що ця ціна на нафту, вона змушує посміхнутися, от, але поки що не радіти. Точно не можна радіти нам з вами, бо газета The Hill каже, що Трамп любить перебільшувати, і Трамп дуже любить ну, бажане сприймати за дійсне, і вони кажуть, що от Дональд Трамп дуже хоче говорити, що Путін його слухається, що Путін зробить все, що він скаже. От, але цього може не відбутися, і Путін ним може зманіпулювати. Трамп дуже любить Путіна, вважає його своїм другом. Трамп взагалі в ньому душі своєї не чає, але якраз таки аналітики The Hill кажуть, що ні, типу, це насправді може зіграти дуже-дуже злий жарт. Також варто сказати, що Дональд Трамп в пошуку ось цього рішення він відправив Рубіо зараз на зустріч міністрів закордонних справ, і Рубіо в тому числі говорив з Рютте, говорив зі всіма міністрами. Ну і Рютте сказав, що Україна точно буде в НАТО, але стара пісня, добра нова, не зрозуміло коли. Друге, Рютте одразу відрізав, каже, а ось ми не обіцяли, що в рамках мирних перемовин візьмемо Україну в НАТО. Не хочеться зараз відомому летючому голландцю нагадувати, говорили вони таке, не говорили, бо тема розглядалася, давайте чесно. Але коли невигідно, то не говорили, коли Україна спасай, то говорили і будемо говорити. Але зараз бачимо, що вони достатньо притихли. Рубіо каже натівським європейським країнам, Європа повинна бути сильною, тому Трамп каже, платіть 5%. Нам це непогано, щоб вони платили, але уявіть, в якій парадоксальній ситуації зараз знаходиться Європа, яка сидить на шпагаті тарифи, в середньому плюс 20 кожному, а деяким і по 40, і зверху ще 5 на оборону. Якби Трамп дійсно хотів їх там зробити сильнішими, щоб вони виросли, ну він би сказав, ну вам менше тарифів, вам треба бути сильними, то я вам тарифів менше. А виходить так, що тарифів нема Росії, але тарифи є Європі. Но Рубіо каже, ми хочемо, щоб ви були сильні. Трошки нагадує російську логіку. Б'є, значить любить. Ну, не впевнений, що на Заході це працює, економісти і велика кількість політиків з цим не погоджуються. Погоджується, зрозуміло, що друзі Трампа, Мелоні, наприклад, каже, не треба з Трампом спорити, не вводимо мита у відповідь, тому що це призведе до ескалації, взагалі все буде погано, а нам треба, щоб Трамп був з нами, щоб торгувати. Рютте каже, ну він і так з нами, він і в Гаагу приїде, коли буде зустріч НАТО, і він буде підтримувати, нічого ж такого погано не відбувається. А Мелоні каже, ні-ні-ні, взагалі ніяких відповідей не треба робити, треба погодитись з цими тарифами. Ну, велика кількість європейських країн скаже, ну як з цим загалом можна погодитись? В Мелоні класні відносини з Трампом, вона не хоче їх втрачати. Але так можна десь і програти свого виборця. Десь так можна програти свій електорат, якщо дуже сильно зациклюватись на партнерах. Політик повинен думати про своє населення виключно.
Для того політиків і обирають, щоб вони представляли своє населення. Партнери партнерами – це завжди на другому місці. На першому місці повинна бути своя держава. Мелоні поки що це правило не вивчила, і це правило з нею може зіграти, ну, достатньо злий жарт. Злий жарт може зіграти і батько Маска, який щось періодично почав виходити в пресу і робити заяви, які точно <laughs> не допомагають ні Штатам, ні його сину, та й йому самому. Ерл Маск каже, що захоплюється Путіним, що Путін дуже логічний, те, що він каже, дуже правильно, і загалом підтримує любов свого сина до Путіна. Дивна історія, враховуючи, як зараз горять машини Тесла за зігування його сина, як в багатьох країнах просто обливають фарбою і зневажають цей бренд, вважаючи його нацистським, батько вирішив ще більше підлити масла в вогонь і каже, ну давайте ще й Путіна домалюємо на ці Тесли, щоб неслося. Ну, знову ж таки, це їх бізнес, їх бренд, просто багато людей, які їздять на Теслі, зараз задумались, чи не замінити їм автівочку. Особливо в тих країнах, де розвинуті страхові компанії, де розвинуті кредитні ринки, там це робити швидше. От, ну і тим більше зараз війни почнуться торгівельні, тому багато хто задумається і над цим. Друзі, це вся інформація, яку я хотів з вами проговорити про Трампа. Можливо, я ще хотів додати дві історії, що Трамп сказав, що на ринку буде бум, от, в який зараз поки що ніхто не вірить. Друге, найкращий час ставати багатим, знову ж таки, не всі в це вірять. Китай зробив помилку, вони запанікували його, чого не варто робити, це бравада. Ну і, власне, історія про угоду, яку Трамп вважає, що Україна точно укладе з Росією. Скоро повинні Свириденко та Єрмак поїхати в Штати, щоб підписати угоду про мінерали. Ну от, але потім повинна бути відповідь Росії, чи готові вони укладати ceasefire, заморозку. От, і це повинно бути як підготовка до укладання великої мирної угоди. Трамп каже, що Зеленський готовий, каже, що готовий і Путін, але він думає, тут теж повної впевненості немає. Він каже, що Європа не досягла успіху в відносинах з Путіним, я думаю, що я досягну. На запитання про зміст перемовин США з представниками Путіна Кирилом Дмитрієм Трамп сказав, що не обговорює якихось мілких персоналій, типу це не до нього. Але каже, типу, перемовини йдуть і дуже швидко обіцяє представити певні результати. У мене до вас дуже просте, але глибоке питання. Правий Трамп чи ні? Готові обидві сторони до підписання чи навпаки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, якщо хочете знати оперативну аналітику та інсайди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.